Фантастична. Дш, яка аварія. Просто фантастична погодка, нереально круті траси, мороз, сонце, снігопад, все одразу, друзі. Буковель сьогодні. Подивимось по трасах, по погодці, по всьому іншому. Їду, а тут хлопець збоку їде, маска Velvet, як завжди. Там спереду мене учень, теж маска Velvet. Відео почалось гарно, тому має бути цікавим. Ми зараз підіймаємось на дванадцятому підйомничку, і тут справжнє диво. Чому? Тому що якщо подивитися назад, туди в ту сторону, там все засніжено, дуже багато сніжку таке і такі як хмари прямо, так? В іншу сторону, якщо поглянути до дванадцятої, тут уже розпогоджується, друзі. Тому от така от погодка. Дуже круто все виглядає, файненько. Я просто, не знаю, мега сильно радію, тому що попередні дні були у нас мега крутими, а сьогоднішній ще кращий. Чому кращий? Тому що мороз плюс сніг, а потім ще сонечко, яке вийде. Це дещо особливе. Дивіться, гора довга, як файненько розпогоджується. Круто дуже. А в іншу сторону, так як я й казав, все засніжено. Подивимось, що буде ще впродовж дня. До речі, зараз одинадцята година, щоб ви орієнтувалися по часу. Пішов! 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 Чотенько! Файно дуже. На Ютубі людям сподобається. Я тебе на відос зняв. <laughs> Та ні, все чотенько, ну. Давай ще тут положи, давай. І пішов. Так, не так, не так, не так, наоборот. Да. І пішов, жорсткі дуги. Пожорстче будь з лижами. Кантуй її. Ще більше. Ще більше пішов. Пішов. На бочину, ложи, ложи прямо. Так, дітки, давай обійдемо їх, бо ми ще їх зачіпимо. І права, да. Вліво пішов. Швидша перекантовка. Да. Да. Ріжче. Ріжче. Бачиш, як лижа швидко починає повертати. Уже навіть встигати важко інколи за нею, правда? Чотенько. Чотенько. Виїжджаємо по сімнадцятому підйомничку, бачимо підйомник номер п'ять. Там, до речі, працює зараз єдина чорна траса п'ять ейч, друзі, і шматочок п'ять ка. А інша частина траси п'ять ка, вона знаходиться прямо ось тут. Тут нагорнули такі вже кучугури снігу насипали, але її ще не відчиняють. Але зовсім скоро вона буде відчинена, такий інсайд вам даю. Дивимось на сімнадцяту трасу. Вона сьогодні просто перфект. Ідеальна. Погляньте на сніг, як він блистить, який він чіткий, реально чіткий. Навалимо трохи по сімнадцятій трасі, покарвінгуємо тут і поїхали. Значить, траса сьогодні просто фантастична. Дш, яка аварія. І хто винен? Фантастична.
Дш, яка аварія! І хто винен? Спускаюся, значить, по трасі номер сімнадцять, друзі. Вона дуже класна, легка сьогодні. Дивіться, як мої лижі її легко дуже нарізають. Дуже чітко, дуже круто. Файненько. Їдемо до одинадцятого підйомничку. Покатаємось там, бо нам треба трохи крутіші схили. А тут бачимо, значить, дванадцятка пуста майже. На дванадцяті людей майже немає. Біля фільварку пару лиж. Спуск з дванадцятого також людей майже немає. Ось так от воно. Поїхали на одинадцяту. Рухаємось по одинадцятій трасі, друзі. Вона дуже класна. Тут людей майже немає. Сьогодні аналогічно. Вже дванадцята година дня. Але вона трошечки така підсипала її снігом. Бачите, лижа у мого карвінгіста трохи чіпляється. Він тут не може так закладатися, як на інших трасах, бо її трошки більше розгорнуло. Восьмий підйомничок, там сноупарк, і одинадцятий зліва підйомничок. Ось так от, п'ятнадцятка, ще не скоро. Ще не скоро, на жаль. Сноупарк. Ми з'їхали по одинадцятій трасі, там, значить, тут уже є пару трамплінів, насипається далі сніжок, он хлопці вже роблять його. Сноупарк буде, фрістайлісти, готуйтеся, будете стрибати тут. п'ять А траса, значить, спускаємося по ній, це спуск по трасі номер п'ять А, друзі, це мій учень-карвінгіст. Навалює тут уже, бачите, боїться її цієї траси, якщо чесно, він каже, що це його найнеулюбленіша траса, так як і моя. Але їде більш-менш на кантах, майже не проковзує. Навіть попри свій страх він старається і навалює. І за цього він і прогресує. Дивіться, яку дугу пішов, файно. Ще дугу. І ще дугу. Давай, клади, клади, давай, швидкість уже менша, клади, пробуй. Ще. Пішов. І да, да, да. Бачиш, лижка легко повертає. Чітко. Зараз спуск до чотирнадцятого підйомничка. Що ти заляг там? <laughs> Їхав ложив дуги, тут залягти рішив. Спуск до чотирнадцятого підйомничка. Погнали разом з нами на прямих у швидкісній стійці. Уху! Є! Пішов! Уху-ху! Що тут у нас на чотирнадцятій буде? Подивимося зараз. Отже, чотирнадцятий підйомничок, низ. Майже перша година дня.
Є декілька чоловік, друзі. Раніше взагалі людей не було. Тепер хоч хтось є. Санну трасу відкрито. Друзі, погляньте туди, санна траса, вона вже відкрита з цієї сторони. І показую її вам з іншої сторони. Ось вона, друзі, ця чотирнадцята санна траса. З'їзд на неї, вона дуже полога, дуже легенька, тому ми на неї не поїдемо. Вдень вона, до речі, відкрита як для катання на лижах, а вже ближче до вечора вона робиться як для санок у шістнадцять тридцять. Вже на санках там можна кататися. Ось цей от кучугур снігу, це траса номер тринадцять Д, і вона вже буде зовсім скоро готовою. Тут вже насипали дуже багато снігу. І туди далі ще більше його насипали. А тут траса тринадцять С, сусідня з трасою тринадцять Д. В чому їх відмінність, друзі? Траса тринадцять С не така комфортна, як тринадцять Д. тринадцять Д, наприклад, я дуже сильно полюбляю, тому що на ній дуже легко навчатися та й кататися вона комфортно. А тринадцять С йде таким поворотом дугою. Ось показую туди ще вниз її, да? І за цього вона людям багатьом не зовсім комфортна. Зверху, дивіться, туди як там присипано файненько. А тринадцять Б траса, ще одна там є, її не насипають. сімнадцята година, вечірнє катання. Ай, бо я не можу, друзі, як чітко. Йой, подивіться туди вперед. Це просто круть, крутюща. Я не можу, я кайфую від цього. Отаке зараз вечірнє катання, уявіть. Уявіть, що ви тут просто. Показую для вас, що ви уявили, що ви тут надихалися на працю, працювали ще в двадцять разів більше, щоб сюди приїхати, дійсно. Кайф. Наостаночок показую вам вечірнє катання, друзі, і ви бачите самі по чергах, людей на вечірочці немає багато. На трасі все суперечно, траса просто ідеально майже збереглася, сімочка. І обов'язково, друзі, дивіться опис під цим відео. Переглядайте товари нашого українського бренду, мого бренду Velvet. І найголовніше, дивіться деталі про курси, покращення техніки катання, наші кемпи, адже ми зовсім скоро їдемо на плай. І там будемо круто катосити карвінговими поворотами. Чотири повних дні за дев'ять дев'ятсот.